Привіт, любі мої! Поговоримо про м'які обкладинки.
Можеш не трендіть на відео?
Нещодавно до мене звернулось видавництво Віхола, запропонувало зробити краш-тест на певні їх книжки і взагалі поговорити в своєму відео про м'які обкладинки. Але я це роблю не сама. Також я робила це з Ірою та Катею. Посилання на їх канали будуть в описі, а також посилання на їх відео, які вже вийшли на цю тему. І ось ми якось зібрались, звісно ж, обговорили ідеї зйомок і обговорили своє ставлення до книжок в м'якій палітурці. Думки дівчат я тут не буду обговорювати, ви можете перейти на їх канал і подивитись, а я вже обговорю своє бачення цієї проблеми. А я вважаю, що м'які обкладинки – це величезна проблема. Перш ніж перейти до всіх цих обговорень, я не просто так сиджу зараз от з цими чотирма книжками. Ось ці книжки мені надіслало видавництво для того, щоб я їх прочитала, зробила над ними краш-тест. А оцю я вже сама собі купила, бо я дуже хотіла ознайомитися з цією збіркою. І думки про цю книгу Сандра з минулого вам зараз розповість. Коли намагаєшся зробити екстремальні умови для читання, а виходить просто валятись в кроваті весь ранок, щоб дочитувати книгу Юрія Яновського. Але давайте спочатку поговоримо про стан книги. Як ви бачили, я не жаліла її, якщо чесно. Бо, знову ж таки, я знаю якість Віхоли і розумію, що книга може розкриватися дуже просто от так, і їй нічого не буде, якщо ви будете читати навіть от в такій позиції. Можливо, когось це дуже дратує, комусь не подобається, проте, знову ж таки, іноді дуже незручно, особливо в метро чи десь ще читати, тримаючи книгу в двох руках, і що мені подобається, я можу зігнути цю книгу, і, знову ж таки, вона навіть не зламається корінцем. Я поки лежала, чесно, мені було ліньки йти за стікерами і робити помітки, тож я просто підкреслювала якісь дуже класні цитати чи за емоціями, і я хочу сказати, що я в текст закохалась. От в прочитаному, яке чи то вийде, чи то вже вийшло на каналі, я згадувала збірку «Абаби Галамаги» від Гончара. І коли я читаю, як пише Яновський, то в мене одразу є якісь асоціації з лірикою саме Гончара. Не знаю чому. Мені дуже сподобалось. І якщо коротко говорити про майстра корабля саме, то це, як навіть каже пані Віра Агеєва у своєму вступі, що це про Голлівуд 20-х років в Україні. І так, дійсно, всі асоціації з Голлівудом і взагалі з кінематографом, вони неймовірні. І ця книга, мені здається, одна з тих, яку хочеться екранізувати чи побачити, бо вона якраз таки написана так, начебто для екранізації. Єдине, що я не дуже люблю море. В плані, я не люблю книжки про море. І дуже рідко, коли мені книги, де описується кораблеплавання, чи якісь пригоди на кораблі дуже подобається. Напевно, це травма дитинства, коли я намагалася читати «Діти капітана Гранта» Жуля Верна і інші його книги, і мені взагалі нічого не подобалось. Це було найнудніше, а мені треба було читати начебто для школи, а потім взагалі виявилось, що я зря читала і не треба було обговорювати цю книгу. Але ми зараз не про це. А про те, що якраз таки, коли Юрій Яновський не просто описував море, а говорив, розповідав історію одного з героїв, який, власне, моряк, то оці моменти я, чесно, не розуміла. І взагалі я іноді з упертістю намагаюся вивчити та запам'ятати назви частин корабля, і в мене нічого не виходить. Так і в цей раз я намагалася іноді гуглити, але потім зрозуміла, що я просто втрачаю оцю дуже тонку нитку, і вона зараз розірветься між мною та цією книгою. І я просто втрачу зацікавленість. Але коли говорилось про кінематограф та про інших героїв, то це вже була зовсім інша історія. Я ніколи не була в Одесі, проте ця романтика цього міста і те, як саме Яновський його показав, а не так, як ми звикли його бачити, наприклад, в 12 стільцях чи в інших якихось книгах та творах, які не відображають, мені здається, українську Одесу, то Яновський це саме зробив в своєму творі. Мене вражала набридливість моря. Де б ви не йшли, воно завжди синіло між будинками в кінці вулиці, тротуари з квадратових плит чорного каменю. По ньому слизько ходити. Я з півроку зневажливо топтав тротуари, доки взнав від професора, що цей камень привезено з Італії і що це закам'яніла лява Везувія. Але мені здається, те, що я прочитала цю книгу менш ніж за день, говорить сама за себе, що її варто прочитати, варто ознайомитись. Байгород взагалі зовсім інший за звучанням, за тим, як написаний цей текст, за настроєм, звісно ж, бо історія зовсім інша. Але все одно оці описи Яновського, вони неймовірні, їх неможливо, просто неможливо не відмічати. А на вулиці йде день і весна, як невтомний маляр вибирає місця для зеленої фарби. Дзвенить і дрижить повітря на вулиці. В таке повітря, коли потрапляє людина, вона починає тремтіти в унісон. Величезний резонатор, він такий блакитний угорі, відчуває людина для кращих бадьорих своїх ритмів. І мені дуже шкода розуміти, що Юрій Яновський, він не дожив до старості, на жаль, через радянський режим. І, наприклад, в «Майстрі корабля» він описує самого себе у віці 70 років, як він повертається подумки до років, коли він був молодий. І мені дуже шкода, що це не виконалось, і лише на сторінках цієї книги Такий Юрій Яновський, старий, проживши вже майже всю частину свого життя, розповідає нам про своє молоде кохання, про свою молодість в принципі, і в мене знов розривається серце, як кожен раз, коли я читаю якісь класичні книги наших авторів. Також швиденько розповім ще про цю книгу. Як бачите, вона теж в ідеальному стані. Я вирішила її взяти якраз таки через те, що це книга 21-го року, це одна з, я вважаю так, одна з перших книг Віхоли. Я розумію, що в них було ще багато яких серій, проте ця і «Птахи в місті», я їх перші запримітила взагалі в книгарнях. Я вирішила порівняти, як книги от такого формату нонфікшн читаються з художньою літературою. Звісно, що це не перша книга нонфікшену, яку я читаю у Віхоли, проте вирішила для чистоти експерименту все ж таки це зробити. Одразу скажу, що я дуже хотіла ознайомитися з творчістю Андрія Сем'янківа, з його цієї книги, бо не так давно читала «Танці з кістками», вона мені не сподобалась, і є навіть окреме відео, де я обговорюю цю книгу разом з Лізою з каналу Букля. А от ця книга мені сподобалась, звісно ж, бо це нонфікшн, і Андрій Сем'янків тут обговорює дуже багато тем. Це як вакцинація, так і те, як взагалі беруть аналізи, як роблять ліки, як їх виготовляють, які є проблеми з цим. А також він тут зачіпає народну медицину, в яких моментах вона може дуже бути шкідливою і навіть летальною для вашого здоров'я, ну і ще багато чого цікавого. Одразу скажу, що так як я цікавлюсь нонфікшеном про медицину і взагалі дуже багато на цю тему і читала раніше, і зараз можу подивитись навіть якийсь відос цікавий. Тож щось для мене з цього було вже відоме, і я просто пропускала ці глави. А були моменти, які я прям навіть не думала про них. Тож я вважаю, ця книга взагалі важлива і потрібна багатьом читачам на своїх поличках. Тож якщо ви не багато читали нонфікшену з медицини, то я дуже раджу почитати цю книгу. Ну і звісно ж, що мені подобається, так це те, що, звісно ж, є закладинка. І читати, як ви бачите, я цю книгу читала взагалі в більшості своїй на вулиці, то вона в ідеальному стані, все з нею добре. Відносна новинка «Шалені авторки», збірка малої прози українських авторок, мене підкорила своєю серединою, бо тут багато оповідань, і при цьому ти можеш ознайомитися з творчістю як відомих авторок, так і тих, які я, наприклад, взагалі не чула. Дуже раджу. Розповідати про кожен твір немає сенсу, просто дуже раджу почитати. І що мені подобається от саме в цій книзі, ви бачите, яка вона зручна, і вона просто шикарно розкривається, з нею не було взагалі ніяких проблем. До речі, повернулись закладинки. В неканонічного канону їх не було, зараз вони теж з'являються тут, це, я вважаю, дуже зручно. А, і що ще мені подобається, вона не форматна. Вона трішечки більша за звичайний формат, і її просто приємно тримати в руках. Я дуже люблю, коли іноді Видавництва дивують нас розміром книжок, роблять їх нестандартними, і це дуже зручно. Ну і Вільде. Я вирішила цю книгу взяти чисто через те, що вона великого формату, і, звичайно, люди бояться брати такого формату книжки, бо корінці можуть зламатися. До речі, оце чудова збірка. Я думала, що це збірка різних, різних творів, а виявляється, що це роман дорослішання дівчинки. І тут розповідається про її дитинство, потім як вона пішла навчатися, і про її вже більш доросле життя. І це дуже феміністична література, класна, тут неймовірно гарні описи. Я прям в дикому захваті і підкреслювала тут дуже багато яких цитат, саме цитат описів. А тепер, якщо говорити взагалі за проблему книжок в м'якій палітурці, то для мене це величезна проблема. Я люблю м'яку палітурку, і для мене дуже дивно, що на нашому ринку це представлено в такій маленькій кількості. Якщо подивитися, то більшість книжок, які в мене є на полицях, і я впевнена, на ваших полицях також, це тверда палітурка. Але я не вважаю, що тверда палітурка рівно якість та зручність. Ти не можеш її зім'яти, ти не можеш отак вигнути і читати. Іноді не завжди просто зручно, а ще книжки, наприклад, якісь детективи чи можна любовні романи, та навіть якісь звичайні сучасні романи чи класику, я вважаю, треба робити більш доступними, бо зараз ціни на все дуже піднялись і на книжки теж. Я впевнена, що я буду купувати книжки, можливо, в меншій кількості, але завжди. Я це люблю робити, я люблю читати, я люблю збирати бібліотеку. Таке відчуття, що я в когорті якихось людей, які можуть собі дозволити трішки більше. Хоча я вважаю, що треба робити літературу більш доступною в плані фінансовому. Бо я дуже дивуюся з книжок, наприклад, якихось, ну чесно, одноразових детективів, які роблять в твердих обкладинках, і, звісно ж, через це ціна на них забагато вища, ніж це було би в звичайному покиті. Також я не розумію, чому більшість видавництв видають виключно в твердій обкладинці книжки українських авторів. Я розумію, що в нас був застій, і в нас, в принципі, дуже мало чого видано, але я сподіваюся, що не тільки Віхола, а й інші видавництва будуть робити свої книги більш доступними. І я зараз покажу всю свою бібліотеку, що в мене є з видавництва Віхола. Давайте почну, напевно, з книжок, які я ще не читала. І як не дивно, це нонфікшн, це «Марсіани на Хрещатику» Віри Агеєвої, «За лаштунками імперії» Віри Агеєвої. В мене нонфікшн читається повільно через те, що я постійно щось перевіряю, щось дізнаюсь. І мені треба переосмислити якось читання нонфікшену, бо я дуже багато часу витрачаю, але Віру Павлівну важко читати, це не секрет.
І також є книга про Ірландію, купила її буквально нещодавно, хочу прочитати, бо я обожнюю Ірландію. З приводу цих книжок нічого не можу сказати, це звичайні, немає ніяких нарікань, єдине що. Ну скажіть, як гарно. Оце от закладинка, яку потім відриваєш і користуєшся. Ну гарно ж. Але якщо говорити за книгу, яка мені не дуже сподобалась не тільки внутрішньо, але й якось її не дуже зручно було читати, так це «Танці з кістками». Так, в мене тут корінець, до речі, трішки погнутий, але зовсім трішки, і на це можна не звертати увагу. Якщо ви не знали, то віхола вони зшивають і склеюють корінці, щоб вони не розпадались. Але якось, коли ти тільки розгортаєш цю книгу, розгортати її було важко. Чесно, не дуже було комфортно її читати. От, наприклад, покет формат. Дуже зручно. Маленькі, гарненькі книжечки, які і гарно стоять на полицях, і покласти можна в портфелі, і вони багато місця не займуть. От, до речі, якщо ви будете читати щось з цієї білої серії нонфікшена, то беріть, не бійтеся, вона вся дуже зручно розкривається, її дуже зручно читати, робити помітки. Ну і перед тим, як я покажу свій неканонічний канон від Віхоли, все, що в мене є, покажу Оксану Галан і «З ким я живу». Це взагалі перша книга, з якою в мене почали співпрацю з Віхоли, вони мені її запропонували. І я її читала, як і всі. Ну і весь мій неканонічний канон, який я весь прочитала. Тут є як і такі звичайного формату книжки, так і малоформатного. І ось, наприклад, велика книга, тут 600 сторінок, якщо не помиляюсь, «Сад Гетсиманський» Івана Багряного. Як бачите, все було чудово. Її було дуже зручно читати. Єдиний мінус – це отакі от заломи, вони бувають от саме посередині. В мене таке от на задніку чомусь Сада Гетсиманського, спереду Агатангела Кримського. Але я, чесно, грішу на відправку. Або у самого видавництва, або вже у новій пошті. Тож, які зроблю висновки? Я вважаю, що не треба боятись купувати книжки в м'якій палітурці, і це навіть треба робити, щоб видавництво бачило зацікавленість в цьому форматі. Я не знаю, як ви, напишіть в коментарі, але в мене навкруги всі читають і полюбляють більше читати в твердій палітурці. Я не знаю, з чим це пов'язано, але, як на мене, треба міняти цю штуку, бо так набагато більше людей будуть мати змогу купити різні книжки. Особливо це треба робити з книгами-детективами, з любовними романами, навіть, не знаю, того ж самого Террі Пратчетта, я просто зараз на нього дивлюсь. Але ще один висновок – те, що Віхола роблять свою роботу якісно, що вони видають не тільки нонфікшн, але й класику, і навіть є сучасний любовний роман, наскільки я пам'ятаю, навіть в них є поезія. Ну, коротше, купа всього класного. Тому зверніть, якщо ви ще не звернули увагу на це видавництво, я вам дуже раджу це зробити. Проте я вважаю, що, напевно, всі вже про них знають. Але ви скажіть, яке у вас ставлення до м'якої палітурки, чого вам не вистачає, що ви взагалі з приводу цього думаєте? Обов'язково напишіть, давайте обговоримо цю тему.
Ну а я дякую вам величезно за перегляд і побачимось.